Яким препаратом я користувалася для обробки своїх гладіолусів, зараз я вам все розповім. Це препарат АС Селектив, препарат комплексної дії. Він працює по шкідникам та по хворобам. Препарат інсектофунгіцидної дії від комплексу шкідників та хвороб. Цей препарат гарно працює по колорадському жуку, його лічинки, дротянки, несправжні дротянки, попелиці, личинки хрущів, ведмедка та багато-багато інших шкідників. По хворобам також тут великий спектр. Це і парша, звичайна срібляста парша, ризоктонія, альтернаріоз та багато інших хвороб. Є інструкція, як його розводити, як їм його використовувати. Все тут легко, доступно. Тож, будь ласка, кому цікаво, використовуйте, рекомендую. Багатих вам врожаїв і всього гарного!